Мене звати Світлана Петрук, і я до вас сьогодні знову вийшла, продовжуючи рубрику «WOW уроки» з підручником Academy Stars два. І сьогодні в нас ми розглядаємо сьомий урок першої теми, тема In the Wild і урок з рубрики Language and Speaking. Зараз згодом я покажу, як виглядає сторінка підручника в інтерактивному ресурсі для вчителя. Ми роздивимося сьогодні, як виглядає зошит, які додаткові сторінки є у робочому зошиті і чому вони особливі. Ну і починаємо ми, як завжди, свій урок з Warm-up Activity. Я на попередньому уроці, ви пам'ятаєте, я задавала своїм учням завдання намалювати малюнок. Це було завдання з підручника, намалювати якусь картинку природи, на якій є різні тваринки, комашки, квіточки, деревця. І почну я сьогодні свою Warm up Activity саме з цих малюнків, де кожен учень буде показувати своє зображення, і ми будемо продовжувати затреновувати питальну форму there is, there are і короткі відповіді на них. Are there any trees? Yes, there are. How many? І, наприклад, there are ten. І так далі. Are there any pandas? No, there aren't. І так далі. Ми попрацюємо з цими малюнками, з дитячими. Далі можна знову ж таки повернутися до classroom, до того, що є в класі, і поговорити про те, скажімо, що лежить на партах, чи що висить на стінах, чи що знаходиться на підвіконні, якщо ви працюєте в робочому кабінеті, в кабінеті, де знаходяться учні, і там, скажімо, якісь, ви хочете заакцентувати увагу на якийсь куточок класу, чи, можливо, пригадати якісь певні речі. У підручнику нам пропонується, в кни... тобто в, не в підручнику, а в книзі для вчителя до підручника нам пропонується пограти в гру Team Spelling. Дуже прикольна гра. В кого, хто працює за Academy Stars, ви йдете в банк ігор, знаходите гру Team Spelling і використовуєте її, працюєте разом з учнями в класі. Якщо якісь інші ігри можна пограти, Guessing Games, можна використати знову ж таки гру з кубиком, про яку я розказувала на консультаціях тим, хто приходив. Чи якісь можна попрацювати, використати spelling game, word search puzzles, тобто все, в принципі, те, що ми використовували на попередніх уроках, також воно має право бути і на цьому ж уроці на Warm up Activity. Дивимося одразу на кінець уроку, що наші учні повинні засвоїти на кінець уроку, і для того, щоб урок був якомога вдалішим і ваші учні змогли досягнути якомога кращого результату, ми звертаємо увагу саме на останню, на останню вправку кожного уроку, саме на Productive Stage.
Так, то зараз я вам покажу, ми роздивимося детальніше сторінку підручника. Е, намагаюся стабілізувати камеру. Так, ну дивіться, що в нас тут є. Якщо подивитися, так, якесь зображення не чітке, да? Не дуже чітке зображення. Е, перша вправа в нас Look at the photos, подивитись на малюнки, назвати тваринки, послухати, вправка на аудіювання. Друга вправа, рубрика в нас Listening and Speaking, тобто тут будуть вправи на аудіювання. Зверху, ось тут ви бачите, в нас є дві впра-, два слова, яких учні повинні повторити. Далі, вправа перша починається з того, що спочатку в нас іде pre-listening task, діти називають тваринок, які тут зображені, а далі слухають і повинні зрозуміти, ну, тобто сказати, чи правильно вони відповіли, ну, думали, міркували перед цим. Далі, друга вправка – це while listening task, де учні знову ж таки слухають вправу і виконують завданнячко. І третя вправа якраз в нас іде на productive speaking, це послухай, повтори і дати відповіді на власні, власне, на питання. What's your favorite animal? Are there any pandas in your country? Тобто тут така вже йде теж розмовна вправа, вправа на speaking. І тут в нас в цьому уроці з'являються цінності. Is it important to respect wild animals? Те, про що можна з дітьми поговорити, попрацювати додатково, скажімо, і як вправу використати на критичне мислення, і вправа, яка навчає цінностей. В кінці кожного уроку завжди є, пише сторінки, які відповідають в підруч... в зошиті сторінці підручника. Тобто до цього уроку в зошиті в нас будуть відповідати дві сторінки, сторінка чотирнадцята і п'ятнадцята. Тож тепер давайте детально розглянемо, як ми будемо працювати з пер-, з цими вправами. Якщо перша вправа в нас, тобто в книзі для вчителя ви знайдете і аудіоскрипт для того, щоб послухати аудіо, яке ви можете завантажити в ресурсах для вчителя, або ж якщо ви встановили собі додаток Academy Stars на ваш ноутбук, то він працювати у вас буде навіть офлайн, і ми просто натискаємо на значок аудіо.
What's your favorite animal? My favorite animal is a sun bear. A sun bear?
Так, і тобто далі включаємо аудіювання. Спочатку ми поговорили з учнями, учні назвали варіанти своїх тваринок, ми написали все це на дошці, далі включили аудіо, учні послухали, порівняли, повторили. Ввели два слова, перевірили, чи учні орієнтуються з, в, в словах forest і tan. Е, пропрацювали ці два слова.
І попрацювали, далі працюємо з першою вправою. Знову ж таки повторюся, що в книзі для вчителя ви знайдете детальну інструкцію, як працювати, що робити, що можна запитати. Тобто можна запитатися тут, це такий перший етап прослуховування, для того, щоб отримати загальну інформацію. Да? А друга вправка, вже учні слухають, це вправа на While listening task, де учні повинні вже виконати цю вправку. І якщо ви працюєте з інтерактивним ресурсом, в нас знову ж таки тут є навушничок, або ж, якщо раптом ви проводите уроки онлайн, ви можете натиснути на позначку відповідну, і ваша вправа відкриється інтерактивно. Учні будуть бачити, що знаходиться у вас на екрані, відповідно будуть орієнтуватися з тим, що в них є в зошиті. І тут також можна включити,
Track one point thirteen. Unit one.
можна включити аудіо, послухати, виконати цю вправку. Тобто, або ж, знову ж таки, я розказую, використовуєте, якщо учні вам називають правильні варіанти відповіді одна за одною, ви відмічаєте. Якщо ж, наприклад, ваші учні зробили вправу і ви хочете перевірити її всю, ви натискаєте на клавішу Show All Answers. Це в інтерактивному ресурсі для вчителя у вас є така можливість, є можливість так зробити. Так, ну і перш ніж ми перейдемо до виконання останньої вправи, остання вправа в нас на Productive Speaking, мені замало цих двох вправ для того, щоб учні відповіли на питання і дали відповіді, власне, про себе чи про своїх тварин. Тому я піду у зошит. І ви бачите, що в робочий зошит ми також маємо ем, інтерактивний зошит, який відкривається у вас на ноутбуці чи на комп'ютері. Ви можете показати цю, це все вашим учням відповідно на екран. І в книжці, навіть в підручнику, і в книзі для вчителя написано, що цьому уроку відповідає дві сторінки. Це буде урок сьомий Functional Language, пише в нас в зошиті, і ще одна сторінка зошита. Це сторінка на блакитному фоні. Давайте по порядку розкажу, що тут в нас є. Значить, дивіться, якщо в нас сторінка, яка відповідає тексту, який ми прослухали, тобто оця вже functional language, тут буде більше вправи будуть відповідати, підготовчі вправи йдуть до productive speaking. Тому що якщо на productive speaking ми запитуємо, в нас учні мають дати відповіді "What's your favorite animal?"
Або are there any pandas in your country? То що в нас є в зошиті? Дивіться, в зошиті ми тренуємо відповіді на питання. What's your favorite animal? What's your favorite color? What's your favorite food? What's your favorite toy? І так далі. Тобто вже саме питання ми тренуємо і тренуємо відповіді на нього. Далі можна піти далі. Друга вправа: нам пропонують закінчити таблицю, розписати слова стосовно тварини, кольори, їжа і іграшка. Це те, що ми тренували питання в першому, у першій вправі. Далі ми лексику розписуємо, розносимо по різним колонкам. І е, остання вправа в зошиті, це також іде в нас іде на productive speaking, дай відповіді на питання. Тобто тут спочатку учні можна е, потренуватись таким чином, щоб учні спочатку вписали відповіді свої на питання. А далі що я пропоную зробити? Далі я пропоную, знову ж таки, я розказувала на минулому уроці, моя улюблена вправа, комунікативна вправа. Ви, ваші учні, знову ви малюєте табличку. Учні малюють таблицю, яка буде складатися, так, не видно, у мене ручка не пише, пише, не видно, яка буде складатися, скажімо, з чотирьох граф. Так, видно, видно, трохи видно, де, наприклад, з одного боку учні напишуть, з одного боку учні напишуть е, е, ім'я, тут напишуть імена, а тут зверху ви напишете там color, food, animal, ем, toy і так далі. Далі вони встають, ідуть по класу і мають спитати, наприклад, а тут ще вони пропишуть імена їхніх друзів, наприклад, ще двох чи трьох вони мають вписати сюди свою інформацію, відмітити. І далі, наприклад, вони ще мають опитати двох друзів, хоча би двох друзів. І вони йдуть по класу, шукають двох однокласників, з якими вони хочуть поспілкуватися, і вони в них записують "What's your favorite color?" І вони тренують структуру. Вони питають і відповідають "What's your favorite food?", "What's your favorite animal?", "What's your favorite toy?", вписують інформацію сюди в таблицю. Далі ми що можемо робити? Далі знову робимо? Ми підсумовуємо цю таблицю, робимо на дошці велику і можемо також прописати, порахувати загальну кількість. Учні повторюєте ви і цифри тут, учні повторюють слова, повторюють готові структури. І далі можна використати це, також проговорити. Можна ще піти далі і зробити діаграму, про це на попередньому уроці я розповідала. Наприклад, якщо е, тут вже будуть різні іграшки, різні кольори, чи можна поділити по групам, і одна група, наприклад, складе е, діаграмку, по тваринкам, друга групка складе інформацію про кольори, третя групка складе діаграмку про іграшки. У вас буде чотири діаграми по вашій групі, де буде видно чітко, наприклад, скільки чоловік, який колір подобається, чи яка в кого яка улюблена гра, чи улюблена тваринка. Так теж можна зробити. Тобто тут ви додатково потренуєте з учнями саме оці структури, які далі в нас ідуть на Productive Speaking у вправі. Ну і остання вправа, після того, як ви виконаєте оці три вправки в робочому зошиті, вони покомунікують учні один з одним, запишуть інформацію про себе і про своїх друзів, і тоді далі тут цілком логічно перейти до виконання останньої вправи в підручнику Listen and repeat, then ask and answer about you. Тобто тут можна це міксувати, або ж можна використати, скажімо, після того, як учні все це проговорять, можна попросити їм задати домашні завдання, якщо ви задаєте домашні завдання, запитати вдома, провести інтерв'ю батьків, братів, сестер і так далі. Або ж додатково ви послухали на уроці, чи використати це тоді як вправу на warm up, скажімо, на наступному уроці. Ну і друга сторінка у зошиті, я вам покажу. Це сторінка на блакитному фоні. Це сторінка на блакитному фоні. Що в нас тут є? Ви бачите, це Word Search Puzzle і є текст про слонів. Чим особливі сторінки на блакитному фоні? Ти на, ну, в кожному підручник має свій рівень, і сторі, фон сторінки залежить від загального кольору підручника. Скажімо, Academy Stars одиничка червоного кольору, тому отакі є тут цілі вправи і цілі сторінки на рожевому фоні. Academy Stars двійка, вона синього кольору, тому є сторінки на блакитному фоні. А все, що знаходиться на блакитному фоні у підручнику, означає, що це вправи, які готують учнів до здачі Cambridge Young Learners Exams. Там навіть знизу у вправці отут буде написано, що це підготовка в частині рівня Starters, Cambridge Young Learners Exams Starter, рівень Starter, Reading and Writing. Тобто це підготовка до е, в, частин е, читання і письма до е, першого рівня Starter. Тобто тут є в нас Word Search Puzzle, потренували, повторили слова, і далі текст, де потрібно вписати потрібну інформацію про слонів. Так, це був підручник і зошит, тема розділ сім, сьомий, урок сьомий, Listening and Speaking підручника Academy Stars два. Тож, сьогодні на уроці ми слухали е, текст, аудіоскрипт, діалог хлопчика і дівчинки. Ми виконали вправу на While listening, де учні заповнювали, підкреслювали, обводили потрібну інформацію. Ми затренували структуру What's your favorite і відповіді на неї, провели комунікативну вправу на уроці і підготували учнів, виконали завдання, які готують учнів до Cambridge Young Learners Exams. На сьогодні у мене все. І е, наступний урок у нас буде присвячений письму за підручником Academy Stars два. Гарного всім дня!